Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати булочки для гамбургерів. Для цього нам потрібно 300 мл теплої води, додати 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, перемішати та додати 20 г пресованих дріжджів. Розмішати лопаткою і додаємо 2 столові ложки олії. Поступово всипаємо борошно. Всього потрібно нам приблизно 3,5 склянки борошна. Можливо, потрібно буде трошки більше. Замішуємо тісто. В кінці змастити олією. Накрити харчовою плівкою і залишити в теплому місці на 1 годину. Коли тісто підійшло, розкатуємо ковбаску і ділимо його на 8 частин. З кожної частини формуємо кульки. Накрити харчовою плівкою і знову залишити на 15 хвилин. Потім викласти на форму, притиснути злегка рукою, змастити жовтком, змішаним з молоком, посипати кунжутом і льоном. Випікати до готовності. Приблизно 40 хвилин. Орієнтуватися на свою духовку. Ось такі м'які булочки получаються, дуже смачні. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!